Всім привіт! Вітаємо у божевільній лікарні Аркхем. Ось і вийшов довгоочікуваний перший погляд на фантастичну четвірку, першу родину кіновсесвіту Марвел. У цьому відео ми розберемося, що нам показали та що вже відомо про цей фільм. Тож, рушаймо! Трейлер починається зі сцени, де Сьюзен Шторм та Рід Річардс, яких грають Ванеса Кірбі та Педро Паскаль, демонструють канонічну вежу фантастичної четвірки Бакстер Білдінг. З перших кадрів відчувається ретро-атмосфера, що підтверджує чутки. Події фільму розгортаються у футуристичних шістдесятих роках. Цей світ відрізняється від основного кіновсесвіту Марвел. Стилістика, архітектура та атмосфера виглядають старішими, ніж у звичному нам Нью-Йорку. До речі, про стилістику шістдесятих. Вона виглядає неймовірно атмосферно, і це не випадково. Адже режисером картини виступає Мет Шакман, який вже створював схожий ретро-вайб у серіалі WandaVision. Після заставки Marvel нам показують перший погляд на створіння Бен Грім, якого зіграє Ебон Мос Бакрак, а також на робота-помічника Гірбі, персонажа, що має канонічне місце у коміксах про фантастичну четвірку. Дизайн створіння має ляльковий стиль, і це не випадково. Актор насправді носив громісткий костюм під час зйомок, щоб передати автентичну атмосферу шістдесятих. За це величезний респект творцям, адже виглядає все максимально стильно. Сюжет фільму не буде традиційною історією походження, а одразу занурить нас у будні супергероїв. Головні герої давно відомі як астронавти, які стали національними героями. Судячи з кадрів із дітьми в костюмах фантастичної четвірки, команда вже давно зарекомендувала себе як захисники людства. Окрім Ріда, Сью та Істоти, у трейлері засвітили Джонні Шторма у виконанні Джозефа Квіна. Він виглядає не менш переконливо, ніж Педро Паскаль та Ванеса Кірбі. Щодо лиходіїв, трейлер дав нам перший погляд на Галактуса, пожирача світів та головного антагоніста фантастичної четвірки у коміксах. Також інтригує загадкова роль Джона Малковича, який з'явився у промоматеріалах, але поки що невідомо, кого саме він грає. В цілому трейлер залишив дуже позитивні враження. Такий нестандартний підхід Marvel свідчить про те, що студія шукає нові шляхи для розвитку, що не може не тішити. Чекаємо на липень і сподіваємось, що ця адаптація фантастичної четвірки перевершить попередні спроби, які належали ще студії двадцятий вік Fox. На цьому в нас все. Всім добра і мирного неба!